Слава Ісусу і Марії, вітаю вас, благодатна середа, живемо, радіємо, маємо кішу, дощ, дощ в Medjugorje вже третій день, лє і лє, як з відра. Ну і маємо піст, також не забуваємо, що маємо піст. Вже декада пройшла різдвяна, то долучаємось до посту, постимо. Бо піст нам дає сміливість, дає нам, позбуває нас страху і всього того, що нам заважає радісно і весело жити. І сьогодні послання 25 січня 2008 рік. Дорогі діти, із часом Великого посту ви наближаєтесь до часу благодаті. Ваше серце, як зорана земля, готове прийняти плід, що зросте в добро. Дітоньки, ви вільні вибрати добро або зло. Тому закликаю вас моліться і постіть. Посадіть радість, і плід радості буде рости у ваших серцях для вашого добра. А інші побачать його та приймуть через ваше життя. Відречіться від гріха і оберіть життя вічне. Я з вами заступаюся за вас перед моїм сином. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. Ну і бачимо, Марія нам каже, що піст важливий. Постите, моліться, каже, і постіть, посадіть радість, і плід радості буде рости у ваших серцях для вашого. Не постимо для того, щоб знову, знову той хліб. Ага. Ну, а що вже середа, а що вже п'ятниця. Ні, це радість, радість, піст це піст маємо сьогодні. З радістю треба казати. Не маємо купу різного хламу, купу різної роботи на кухні, на тому, на сьому. А собі спокійно, хлібчик, водичка, постимо і радіємо. Радіємо з того, що маємо хліб, а не з того, що ой, знову хліб. Ну, то треба перемінювати мислення і розуміти, що коли є середа і п'ятниця, то є радість, бо маємо піст. Піст дає нам радість. Ваше серце, як зорана земля, готове прийняти плід, що зросте в добро. Марія каже нам, що ми можемо прийняти або добро, або зло. Можемо дивитися на піст як на добро, або як на зло, як на радість, або як на ех. Ну і каже, посадіть. Дітоньки, ви вільні вибрати добро або зло. Вільні вибрати також постити або не постити. Це просто. Тому закликаю вас, моліться і постіть. Постіть. Марія нас закликає постити. Не каже, я вас прошу, а закликаю. Заклик то не є про прохання. Бо прохання є проханням, а закликаю це кричу вам, кричу, постіть! Буквально кричу, каже вам.
Плід радості буде рости в ваших серцях для вашого добра, для вашого добра. Тобто, коли плід радості в тобі росте не для когось, не для чогось добра, а для твого власного добра. І інші побачать його та приймуть через ваше життя. І коли вашу радість побачать інші, то захочуть також прийняти цю радість. Відречіться гріха і оберіть життя вічне. І сьогодні практика. Відрікаємо з гріха, постимо, звісно, і обираємо життя вічне і радість. Мир вам, радість з Меджугор'я. Па-па.